Вітаю вас на каналі про літературу «Позачас». Я Анастасія, і сьогодні поговоримо та розберемо роман антиутопію Ішіґуро «Клара і Сонце». Але перед тим, як почнемо говорити про цей роман відкриття для мене, я попрошу вас підтримати мій канал, підписатися, а також натиснути дзвіночок для того, щоб не пропустити вихід мого наступного. А також завчасно прошу вибачення за мій голос. Мій організм вирішив, що йому в житті не вистачає осінньої меланхолії, впав в екзистенційну кризу, і через те на деякий час я вибилася з хвилі свого YouTube каналу, але повертаюся знову, щоб обговорити роман «Антиутопію», тому що ніщо не може стати на заваді говорити про літературу, навіть маленький кашлик або нежить. Ішіґуро – номінант Букерівської премії, лауреат Нобелівської премії з літератури. Зрозуміло, що усі його твори стають світовими бестселерами. Сьогодні я хотіла би поговорити про його роман «Антиутопію» через те, що в багатьох букблогерів в Instagram я читаю дещо своєрідне і незрозуміле для мене тлумачення ними цього роману, тому що вони розповідають, що оповідь, основна оповідь і основний наратив про наше недалеке майбутнє з штучним інтелектом, з прекрасними умовами життя, з розвитком роботів і так далі. Тобто таке собі утопічне життя, в якому ми нічого не робимо, за нас усе вирішує робот, а ми лише лежимо на гамаку, попиваємо якийсь коктейль на берегу Середземного або іншого моря і насолоджуємося життям. У романі Ішіґуро порушує дуже важливі питання сьогодення. Це про забруднення екології, це про розвиток штучного інтелекту і, можливо, навіть деяке вивищення штучного інтелекту над людьми. Це проблеми генної інженерії, а також у романі Ішіґуро порушує дуже важливі проблеми сучасності – від забруднення навколишнього середовища до проблем генної інженерії та нерівноцінності кастового поділу суспільства. У романі оповідь ведеться від імені Клари. Клара – це штучна приятелька, Це робот, але з певним для дефектом для роботів. Вона вміє самостійно мислити і, ба більше, вона вміє відчувати, вона вміє почувати, співпереживати, що для робота, відповідно, є негативним явищем. І допоки її не придбала Джозі в магазині, вона дуже ретельно приховувала оці свої, оцю свою специфіку. Але якраз для Джозі, радше для її матері, ці особливості були дуже важливими. Далі детально розповім чому. А розпочати хочу з отих самих тлумачень і моєї рецепції, інтерпретації на оці ось проблеми, які порушує Ішіґуро у романі. Звичайно, перше це, здавалося б, злободенна, дещо вже звикла для нас проблема забруднення середовища. Про неї е, починає говорити сама Клара, коли вона стоїть на вітрині і бачить, що машина, зла машина для неї засмічує, е, засмічує середовище, засмічує довкілля. Вона бачить, як ця машина е, робить пару, чорну пару, чорний дим, і через який Клара не може бачити вулицю. А вона любить через вітрину спостерігати за вулицею, вона любить спостерігати за дітьми, за дорослими, вона вловлює дуже специфічні моменти їхньої зовнішності, поведінки, міміки. Вона любить за цим спостерігати. Але в один момент з'являється машина, яка її, в неї це відбирає. Вона забруднює середовище, вона не бачить сонця, яке її живить, відповідно, її сонячні батареї. Вона не бачить того світу, який би хотіла аналізувати, який хотіла б в себе сприймати і всотувати для майбутньої, в принципі, для майбутнього свого використання. Вона повинна була стати найкращою приятелькою для дитини, а відповідно і запам'ятовувати все, що дитину цікавить, все, що дитину непокоїть, вловлювати це в елементарних діях, в її елементарній міміці, жестах або навіть в мізерному помаху вія. Ця штучна приятелька повинна була зрозуміти, що щось дитину турбує. Тому така перша проблема, яку порушує Ішіґуро, яка вже не є позитивною ні для нас, ні для ем, землі, е, ні для е, взагалі Всесвіту, тому що ем, вона завжди в нас на слуху, і ми завжди нібито і ігноруємо. Ми боремося за чистоту довкілля, але дуже багато чинників, які нам це заважає робити. І ось Ішіґуро акцентує на цьому увагу, що ця проблема була, є і буде. І ось в один день, коли Клара займалася найулюбленішою своєю справою, спостерігала та досліджувала світ через вітрину свого магазину, вона зустріла Джозі.
Саме через вітрину цього магазину. Можна так би мовити, що навіть дещо символічне, що їх дещо відокремлювало. Такий собі символ відокремленості та межі між штучним інтелектом та біологічною природною людиною. І ось під, під час цього їхнього знайомства ми можемо і переконатися в тому, що Клара, як робот, мала такий собі дефект, як почуття. Вона обіцяє цій дівчинці Джозі, що її ніхто окрім неї не придбає, ніхто окрім неї її не купить. І дуже довгий час проходить, ми можемо читати думки Клари про те, що вона чекає на Джозі. Вона навіть ховалася від інших покупців або робила якісь такі мермази, чи взагалі, щоб її не придбали. Чи коли їй задавали якісь такі елементарні питання про дитину, вона робила похибки, вона помилялася для того, щоб її ніхто, окрім Джозі, не купив, тому що вона пообіцяла цій дитині. І врешті, в результаті, її Джозі і придбала. Вона стала штучною приятелькою для дівчинки Джозі. Коли вона прийшла її купувати, мати Джозі дуже скрупульозно підбирала питання для того, щоб їх поставити Кларі. Їй було важливо, щоб вона просто до мізерності могла запам'ятати і відтворити всі особливості цієї дівчинки. Насправді, інтерес в неї був дуже своєрідний, і навіть не те, що своєрідний, можливо, з моєї точки зору, якийсь антилюдський. І ось з цього і випливає наступна проблема, на якій зосереджує увагу автор цієї антиутопії Ішіґуро. Це проблеми, специфіка і небезпека генної інженерії. Для матері Джозі було дуже важливо, щоб Клара е, запам'ятала до найменших деталей образ Джозі, усі її емоції, усю її поведінку, можливо, могла навіть відтворювати специфіку її е, ходьби, тому що вона була дещо прикульговувала на одну ніжку. Для її матері було це дуже важливо. І через це вона і придбала Клару. Чому? Тому що вона була, як би сказати, на вершині оцієї класової ієрархії. Знову ж таки, чергова проблема, яку порушує Ішіґуро. Вона була на вершині цієї класової ієрархії і зрозуміла, що вона повинна була відповідати на усі виклики тодішніх потреб тодішнього суспільства. І новинки світу, новинки генної інженерії були для неї не чужі. Вона бул-, вона Зробила своїй старшій дочці операцію по вдосконаленню її розумових здібностей, через що її старша дочка померла. І вона робить цю саму операцію для Джозі. І Джозі дуже сильно хворіє. В неї дуже великі проблеми зі здоров'ям через цю операцію. Питання. Навіщо, якщо старша донька померла від цієї операції, робити подібне з меншою донькою? Це риторичне питання, це відкрите питання, це знову ж таки проблеми касової, касової, кастової нерівності, звісно, це знову ж таки проблеми суспільства, це виклик кастової ієрархії. І проблема в тому, що чи готова людина нести відповідальність за свої дії, за те, що вона робить. Я гадаю, що не зовсім готова нести відповідальність. Але якщо зважати на те, що мати Джозі купила робота, Клару, яка могла в точності до дріб'язку відтворювати саму Джозі для того, щоб, увага, коли помре Джозі через оці проблеми генної інженерії, через е, намір її матері вдосконалювати, вдосконалити її розумові здібності, вона зробить манекен з цієї, відтворить, тобто цю свою дочку в манекені, натягне цей манекен на Клару і буде мати дочку. Дочку робота, яка вже має той інтелект, який вона хоче бачити в своїй дочці, яка може відтворити до дріб'язку усе, що будь-яку поведінку, будь-який жест, будь-які емоції цієї Джозі, і її матері відляже від серця. Чи страшно це в нашому майбутньому? Гадаю, так. Чи будемо ми до цього готові? Потрібно до того моменту прожити і побачити, чи людство взагалі до цього готове. Але це величезна проблема, тому що в результаті людство саме себе знищить, або нас переграють наші ж винаходи, той самий штучний інтелект. Це проблема, яку дуже гостро ставить Ішіґуро перед читачем, а відповідно і перед усім світом, що люди не бачать межі. Коли ми заходимо в такий собі кураж еволюції, ми не можемо зупинитися. Ми не можемо стовідсотково спрогнозувати, що наші дії можуть спричинити, який буде результат, буде цей результат негативний чи позитивний. Але те, що в результаті цієї еволюції і, можливо, навіть переваги штучного інтелекту людина змізерніє емоційно, почуттєво, це гарантія, це сто відсотків. Через те і Ішіґуро наділяє робота, наділяє Клару емоціями і почуттями. Впродовж усього роману ми можемо це простежити. Ми читаємо думки Клари, ми, в принципі, ми той чіп, який в неї в голові. Ми можемо розуміти, що на відміну від сучасних дітей, на відміну від людей, Клара почуває, відчуває емоції. Вона відчуває сум, радість, турботу, печаль. Вона переживає за цю Джозі. Їй пече, її болить, її турбує те, що дівчинка з кожним днем занепадає, що в неї немає сил робити просто елементарні якісь справи. Вона днями не виходить зі своєї кімнати, тому що в неї просто немає сил через те, що вона повинна відповідати певним принципам, певним правилам класової ієрархії і тому суспільству, що від неї очікують. Але чи запитав хтось її, чи вона цього хоче? Ніхто не запитав. Тому що для дорослих, знову ж таки, ця проблема вічні конфлікти поколінь, тому що для її мами було важливим, щоб е, її діти і е, старша донька, яка померла, і Джозі, яка, в принципі, однією ногою вже на тому світі, були рівні в тому суспільстві. Мамі було важливо, щоб її діти, як і старша донька, так і Джозі, відповідала трендам, викликам, таким от новинкам суспільства, навіть якщо це було їхнім фатумом і прирікало на страждання, в результаті на смерть. Ось про це і хоче говорити Ішіґуро, про це він і говорить у своєму, у своєму романі антиутопії Клара і Сонце. Але до чого тут сонце? Тому що в заголовку ми бачимо Клара і сонце, і окрім того, що сонце просто живить Клару, тому що вона має сонячні батареї для живлення, сонце тут відіграє такою собі ем, контекстуальною антитезою, і взагалі антитезою, антитезами просочений і весь роман. На цьому акцентує увагу Ішіґуро, і це є антитезою між штучним світом, штучним інтелектом, роботом і від природнім біологічним світом. Сонце тут ніби і вступає в такі суперечності з головною героїнею, тому що ну, вона штучний інтелект. А воно і допомагає Кларі врятувати Джозі. Ви лише подумайте, робот за допомогою природного явища сонця рятує життя ем, людині, яка була приречена на смерть через е, генну інженерію і, в принципі, через розробки штучним інтелектом. Це такі оксюморони, це такі антитези і метафори, що інколи губишся і лякаєшся від того, що може проробити людина. Давайте розбиратися поступово. Клара рятує життя своїй власниці Джозі. Вона живить її сонцем. Просто природне явище – сонце. Вона ходить майже щовечора дуже далеко на горбок, в якийсь покинутий сарай, сідає в цей сарай, в цьому сараї в певний проміжок часу і просто просить сонце, щоб воно врятувало Джозі. Тому що вона розуміє, що воно живить її, відповідно, вона почувається добре, вона може мислити, відчувати емоції, елементарно виконувати якісь свої функції, і вона гадає, що сонце може врятувати і Джозі. Це стається одного прекрасного дня, коли сторінки роману просочені таким акцентом і конотацією смерті, вже ти читаєш і думаєш, невже Джозі помре, на цьому закінчиться роман, і на такій дуже гострій емоційній ноті Ішіґуро нам скаже, що робіть люди висновки про те, що варто робити, коли варто зупинитися і чи від цього стане краще нам світ. У цей момент Джозі рятує сонце. Клара приходить в кімнату, відкриває жалюзі, кімнату наповнюють промені сонця, і Джозі стає краще. Поступово, щодня вона сідає в своїй кімнаті і живиться променями сонця, і їй стає справді краще. Вона оживає. В результаті вона стає здоровою дівчинкою, яка буде проживати своє життя. Що з нею станеться далі, ми не знаємо. Ми знаємо лише наприкінці роману, що ем, Джозі стає краще, вона повертається в своє звичайне життя, до своїх ем, друзів, вона йде навчатися в коледж. І коли вона йде навчатися в коледж, вона віддає Клару нібито на переробку. Вона її викидає на смітник, можна сказати так. Віддає на склад, де доживають свого віку ось ці штучні приятельки. Але сенс в тому, що людину рятує штучний інтелект за допомогою природи. Це настільки, насправді, як на мене, фантастична і дуже цінна думка, яку продукує Ішіґуро, що людині потрібно мати оцей баланс між природнім і штучним. Зрозуміло, що людство не може стояти на місці, ми не можемо бути в постійній стагнації, в застої, ми повинні розвиватися, але якось поступово, якось не в суперечності зі своєю біологічною потребою, зі своєю природою. Ми повинні жити в балансі і в мирі з нашими біологічними процесами. Ми ніколи не зможемо е, переграти в карти ту саму природу, біологію. Це неможливо. Як би ми хотіли вдосконалювати людину, які би ми чіпи собі не вживали, е, не насаджували в наші мізки, все одно природа візьме верх. І про це говорить Ішіґуро.
Але настільки майстерно, настільки він переплітає світ штучного інтелекту і природи, що просто не дивуєшся, чому він лауреат Нобелівської премії з літератури. За це йому величезний уклін, що він так майстерно і так тонко показує суперечності людини, показує, що може бути поганого від того, що ми хочемо, щоб щось було для нас надто хороше. А в результаті потрібно дотримуватися балансу між хорошим і поганим, між розвитком і поверненням до свого, до свого першопочатку, до своєї природньої сутності. І ще про один нюанс, який так майстерно описав Ішіґуро і який я не можу пропустити, говорячи про його роман «Клара і Сонце», це проблема соціальної нерівності і кастового розподілу суспільства в цьому романі, а відповідно взагалі і в нашому світі, тому що нам це не чуже і нам це не вороже. Джозі має друга, якого звуть Рік, мати якого абсолютно проти оцієї генної інженерії, яка не хоче піддавати здоров'я і життя свого сина будь-яким ризикам, і через те вона, так би мовити, ну, не впливає, не, не всочується в цю ріку прогресу, а відповідно і є на щабель нижче, ніж Джозі і її мати, і Рік стає такою собі вороною, таким собі вигнанцем у сучасному суспільстві. Але він винятково обдарована людина, він гарно конструює там певні винаходи, певні навіть і роботи, в нього є до цього хист. Але через те, що він, чи навіть його мати, можливо, навіть і він, не хоче слід, слідувати і не хоче йти на повідку оцих тенденцій, він стає вигнанцем. І це насправді така алогічна і парадоксальна, абсурдна думка про те, що якщо людина не хоче слідувати тенденціям, не хоче бути ось в курсі цього всього і просто жити так, як вона хоче жити, вона вже стає, так би мовити, на периферії основного життя. А на це акцентує увагу Ішіґуро. І не кажіть мені, що цього немає в нашому теперішньому суспільстві. Є. Це було завжди, це є завжди, так розвивається суспільство, такі ось правила життя в суспільстві і так далі. Але чи повинні ми з цим боротися? Я би сказала краще, що ми повинні зважати на людські здібності, на людські можливості. І якщо людина має до чогось надзвичайний нахил, і вона може змінити світ на краще, то чому не змиритися з певною специфікою її мислення, з певною специфікою її світосприйняття для того, щоб дати можливість їй реалізовуватися? Ось про це говорить Ішіґуро. Ми не повинні абсолютно табуювати усе нове, але ми повинні знову ж таки в це нове і проносити старе. Ми не повинні бути однаковими, тому що це в принципі неможливо. Звичайно, що ем, суспіль, суспільна ієрархія є е, і була завжди, але це не означає, що людина, до прикладу, з низів не може піднятися наверх через те, що вона не має певних пунктів в своєму, так би мовити, життєвому резюме. Якщо Рік від природи має такі прекрасні здібності, то чому йому не прийти в цей новий технологічний, новий світ штучного розуму і не зробити щось прекрасне в ньому? Оце таке риторичне питання, яке ставить перед нами Ішіґуро. Чи знайдемо ми відповідь е, на це питання в його романі? Ні, тому що він це дає право робити висновки, підбивати підсумки самому читачеві. Чи важко це зробити? Насправді надзвичайно важко, тому що коли читаєш, ти губишся в цих емоціях і роздумах самої Клари, ти аналізуєш світ, тобі інколи через цю емоційність дуже важко знайти оці ось ниточки правди, неправди, підтекстів, натяків, авторського наративу, але дуже важливо саме в Ішіґуро це віднайти, тому що він робить це дуже майстерно. І коли е, і Джозі дуже свідомо товаришує з Ріком, їй абсолютно байдуже, що він десь там не підходить, що її друзі по школі, е, які вже е, є такими, такою вершиною ієрархії, всі вони мають генну інженерію, такі би мовити собі супермени мозку, він не вливається в цей колектив, їй абсолютно байдуже. Їй дуже подобається проводити з ним час, коли вона в ліжку не може ходити через свою хворобу, він до неї приходить, вони малюють, грають ігри. Це знову ж таки той натяк, що Джозі повертається до чогось природнього, до свого, до біологічного, до того, що їй природнє по натурі, тому що Рік знову ж таки символ того природнього, того самого сонця, до якого потрібно повертатися, і між яким потрібно мати ось такий баланс. І знову ж таки, про що дуже голосно, емоційно кричить Ішіґуро через свої рядки в романі «Клара і Сонце». Отож, що ми маємо від цього роману, якщо ми прочитаємо його осмислено, а не будемо йти на повідку от таких ось собі бажаних утопічних ідей про наше майбутнє? Це дуже е, гострі проблеми сучасності і проблеми нашого майбутнього, які порушує Ішіґуро. Це проблеми екології, генної інженерії, кастової нерівності, це вічні проблеми між е, батьками і дітьми. І це головна ідея про те, що потрібно мати баланс між еволюцією і своєю біологічною потребою. Це, як на мене, найголовніше, про що говорить Ішіґуро у своєму романі «Клара і Сонце». Це, в принципі, ми можемо зрозуміти і по самому заголовку, де Клара – це штучний інтелект, і Сонце – це просто сонце, це природа, це те, що є для нас рідним, що є для нас нормальним.
Але і розвиток, штучний навіть той самий інтелект, також є для нас нормальним. Але потрібно мати цю межу. Потрібно розуміти, що вище голови не пригнеш, природу не обдуриш, не перехитриш, як би ми цього насправді не хотіли. Кадзуо Ішіґуро став для мене автором року, автором відкриття. Я більш ніж упевнена, що і надалі буду знайомитись із його творами, тому що роман «Антиутопія Клари і Сонця», вона е, дуже справила глибоке на мене враження. Про цей роман я говорила, коли розповідала про теорію антиутопії на своєму каналі, а також рекомендувала як одну із книг для підлітків. Роман антиутопії потрібно, оце, особливо цей роман, потрібно читати вже, щоб робити висновки на майбутнє. Про це і хоче сказати Ішіґуро. Він про це і говорить, як я говорила, він просто кричить через е, на нас, <laughs> на людство, на майбутнє людство, на майбутнє прогресу, планети. Він кричить на нас е, через свої сторінки, що потрібно мати баланс, потрібно мати міру, межу і не цуратися того, що є для нас природнім, і е, завжди повертатися до своїх природних джерел, тому що це насправді нас живить. Тому роман «Клара і Сонце» для мене е, це роман антиутопія, роман попередження, роман застереження. І, ну, можливо, дещо в чомусь якесь бажане майбутнє, але все ж на перший план я піднесу антиутопію, а вже потім якусь таку фантастику, те, до чого ми прагнемо. Я дякую вам за перегляд цього відео, чекаю на ваше обговорення в коментарях, а також на підтримку мого каналу вашими підписками, коментарями, а також вподобайками. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, інформативним. Ви обов'язково осмислено прочитайте роман Ішіґуро «Клара і Сонце».